У Полтаві оперативники виявили підпільний цех із незаконного виготовлення алкогольних напоїв. Цього разу горе-підприємці керувалися принципом «хочеш щось сховати – поклади на видному місці». Тож виробництво розташували в одному з полтавських кафе.
Вдень обслуговувало мешканців міста Полтави під виглядом піцерії, а ввечері дані правопорушники готували небезпечні суміші. У даних правопорушників були визначені чітко ролі. Кожен займався своєю справою. Один займався збутом, інший займався виготовленням, третій займався організаційними питаннями.
До речі, один із підозрюваних вже мав проблеми із законом. Готову продукцію вони реалізовували у магазинах та кафе на території Полтавської області. У правопорушників вилучено понад 150 літрів готової лікеро-горілчаної продукції, більше 180 літрів спиртової суміші, 380 літрів спирту та 1220 марок акцизного збору. Зразки направлено на експертизу. За фактом виготовлення та збуту фальсифікату розпочато кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна.